Дисципліна: хімія та біологія. Антонюк Єгор, восьмий клас, Іванівська гімназія Южноукраїнської міської ради Миколаївської області. Шлях води до крану. Чи цікаво вам, який шлях проходить вода, щоб дійти до наших будівель? Я в своєму проєкті дізнався, як це відбувається. Вода – найцінніша речовина на планеті. З космосу Земля нагадує велетенську краплину. Вода є водночас найпоширенішою і найціннішою речовиною на планеті. Нескінченні запаси води – це океани, річки, озера, болота, льодовики, підземні води та дефіцит якісної питної води визнано однією з найгостріших сучасніших проблем людства. Людина використовує лише верхній шар підземних вод, і саме води річок є основним джерелом водопостачання. Виникає питання, як очистити воду з відкритої водойми, щоб вона стала придатною до вживання. Для цього існують водоочисні споруди. Вони призначені для забору та підготовки питної води з вод відкритих водойм. Очищена та знезаражена вода має відповідати вимогам ДСанПіН, гігієнічні вимоги до питної води, призначеної для споживання людиною. Але як змінюється якість води у річці Південний Буг? Якість води в річці Південний Буг змінюється в залежності від пори року, кількості атмосферних опадів, танення снігу, температури повітря, а також від забруднення її поверхневими стоками та стічними водами міст та промислових підприємств вище за течією. Шляхом аналізу води виявляється наявність у ній різних мікроорганізмів. Каламутність зумовлена наявністю у воді завислих речовин органічного і неорганічного походження, глини, мулу, органічних колоїдів, планктону тощо. Каламутність і прозорість досягають максимуму у період паводків. Наявність запахів та присмаків води природних джерел обумовлюється присутністю в ній розчинених газів, різних мінеральних солей, а також органічних і неорганічних мікроорганізмів. Зараженість води мікроорганізмами контролюють, визначають загальну кількість бактерій та кількість індикаторних бактерій групи кишкової палички, бактерії групи кишкових паличок. Б Г К П присутні у воді, забрудненій фекаліями, і при цьому мають один з найвищих коефіцієнтів опорності знезараженню. Але як саме очищується вода? Вода з річки забирається водоприймачем з рибозахисними пристроями та фільтрами, касети яких заповнені керамзитом фракцією двадцять-тридцять міліметрів.
Для очищення від грубих суспензій планктону. Потім вода подається в хлораторну, де дозується газоподібний хлор з подачею хлорної води на хлорування. Час хлорування вісім хвилин. Це час, необхідний для зв'язування гумусових частинок хлором. Далі вода потрапляє на шламову станцію, де змішувач швидко і рівномірно змішує реагенти, коагулянти, що вводяться з основною масою оброблювальної води. В якості коагулянта застосовується сірчано-кислий алюміній або гідроксихлорид алюмінію. Час перебування води в ньому нуль цілих чотири десятих хвилини при максимальному навантаженні. Далі вода надходить для кінцевої очистки на контактні освітлювачі, які являють собою різновид швидких фільтрів, в яких вода з доданим коагулянтом фільтрується через зернистий шар завантаження. Рух води у контактному освітлювачі знизу вгору, тобто у напрямку зменшення розмірів зерен фільтруючого завантаження із цеоліту та кварцевим піском з підтримуючими шарами з гравію. Промивання, як і фільтрація, здійснюється подачею води згору, знизу вгору. Потім очищена вода у двох великих резервуарах проходить півгодинне повторне хлорування для знезараження. Використання коагулянтів і хлору залежить від температури води, пори року та результатів лабораторних аналізів вихідної та води з санітарно-токсикологічними, санітарно-хімічними, бактеріологічними та показниками питомої сумарної альфа- і бета-активності. Чи забруднює водоочисна станція навколишнє середовище? У процесі очищення технічної води в контактних освітлювачах утворюються промивні води, які відводяться у шламонакопичувач. Зі шламонакопичувача відстояна вода через випускний пристрій потрапляє у струмок. На відстані сімсот метрів струмок впадає в Південний Буг. Лабораторія водопостачання виконує хіміко-бактеріологічний контроль за якістю скидних вод. Для контролю за якості питної води після резервуарів обладнано пробовідбірні точки. Висновок. Водоочисні станції відіграють невід'ємну роль у забезпеченні населення чистою питною водою. Процес очищення води на таких станціях включає комплекс технологій, які поєднують у собі хімічну та біологічні методи. Це важлива ланка у збереженні здоров'я населення та збереженні екологічної рівноваги. Після проходження через водоочисну станцію вода стає безпечною для споживання та використання у побуті. Дякую за увагу!